Вітаю, друзі! Тема дохристиянської культури час від часу досить активно підіймається в нашому суспільстві. Більшість з нас добре знайомі з основними представниками пантеону богів древніх слов'ян. Але чи дійсно ми знаємо про них достатньо? Нас теж зацікавив цей пласт історії. Тож сьогодні ми проведемо для вас невеличку екскурсію і постараємось розказати вам те, що дізнались самі. Влаштовуйтесь зручніше, з вами я, кандидатка історично-язичницьких наук Лариса Лехан, і ми починаємо.
Витоки язичництва.
Передхристиянський період релігійного життя наших предків характеризується пануванням язичницьких поганських вірувань, які подекуди збереглись і після прийняття християнства. Одні язичники у різних формах обожнювали природу та її явища, серед інших панував культ предків, який зберігся і до сьогодні у різних звичаях і традиціях. Слов'яни мали священні гаї і поклонялись старим ясенам, дубам, липам, ліщині та іншим деревам. Під деревами наші предки здійснювали різні жертвоприношення. Вони поклонялись дупластим деревам, обвішуючи їх обрусами. У священних гаях стояли поганські ідоли. Поганство за своєю природою жорстоке, з ним пов'язані різні жертвоприношення, у тому числі людські. Йдеться, зокрема, про вбивства людей похилого віку. Але жертва, навіть жорстока, мала свій сенс, який випливає з глибокої поваги та віри в майже божественну силу вбивства старшої людини. На питання про те, чи мали наші предки жреців, напевно, не може бути однозначної відповіді. Деякі жрецькі функції могли виконувати найстарші в роді особи. Від них вони перейшли до князів, бо це слово в германців означало старійшину роду. Нарешті нашим предкам були відомі як професійні жреці волхви. Волхви – давні українські жерці, служителі язичницького релігійного культу, носії стародавньої української культури і духовності, народної медицини, знань з астрономії, математики, географії, будівництва тощо. Володіли, як правило, багатьма мовами, зокрема арабською, латинською, грецькою, німецькою, вірменською та іншими. Сприяли розвиткові торгівлі, ремесел, налагодженню дипломатичних стосунків давніх українців з сусідніми народами.
Слов'янські божества.
Пантеон богів у язичницькій релігії досить широкий. Панувало багатобожжя, яке, однак, не заперечувало існування головного божества. Нерідко ним називали Перуна. Це бог-громовик, покровитель війська, чоловічої сили й мужності, син Сварога. Перун проявляється в громі та блискавці, несе енергію очищення, дає рухливість і життєву потужність всім істотам. Символами Перуна були кінь, громовий та сонячний знаки, дубове листя на височині. Він визнавався богом війни і як господар дощу був безпосередньо пов'язаний з плодючістю. Український фольклор зберіг своєрідного двійника Перуна в образі Вія, якого змалював Микола Гоголь у своїй повісті.
Сварог – це Бог-творець Всесвіту, чоловіче втілення роду, батько Дажбога або Сварожича. Сварог – небесний коваль, який викував світ. Він населив землю різними істотами, створив перших людей, став покровителем шлюбу й сім'ї. У давні часи Сварог зображався лише символічно, бо він був збірним поняттям для всіх богів місяців, але пізніше його зображали з топірцем у золотих руках або молотом у небесній кузні. Він має епітет прекраснорукий, тобто бог-митець. Саме від цього образу походить український вислів «золоті руки», яким позначають майстрів якоїсь справи. Число Бог або Бог числе, тобто Бог часу. Він зображався у вигляді статуї з двома обличчями – сонця і місяця. Сонце на небі показує денний час, бо за тим, як високо піднімається воно в небі, можна відзначити, чи це ранок, чи полудень, чи вечір. Так само за місяцем і положенням зірок визначають нічний час. За народними переказами, у давньому Києві був храм Числобога. Перед храмом росли дивовижні квіти, які розтуляли свої пелюстки в різний час дня і ночі. За ними волхви визначали, котра година. Числобог тотожний грецькому богу Кроносу і кримському Сатурну. Їхні свята починали 17 грудня та продовжувались цілий тиждень. В Україні Числобога вшановували час зимового сонцестояння, а також одночасно і поруч зі Сварогом. Дана – це слов'янська та праукраїнська богиня води, втілення жіночого першопочатку буття. Дана вода складає пару протилежностей з вогнем Сварожичем, що є чоловічим першопочатком буття. Вода обожнювалася нашими пращурами, бо вона є цілющою, очищаючою, родючою силою природи. Справді живою водою, про яку розповідається в українських казках. Її свято відзначають у перших числах січня, коли наша планета Земля перебуває на найближчій відстані від Сонця. Збереження води завжди є дуже важливим, бо без неї немислиме життя людей. Воду слід шанувати, не засмічувати річок, криниць, джерел. Ім'ям Дана називають дівчаток, які народилися на свято води, або в п'ятницю, яка є жіночим днем, присвяченим водним богиням Дані, Мокоші, Рожаницям. Є чоловіче ім'я Дан. Велес – це бог таємничих знань, покровитель музики і поезії, опікун свійських тварин, зв'язковий світів живих людей і покійних родичів. Вчені вважають, що в основі слова «веле» – великий, а також воля – повелитель. Веле – старослов'янське дуже, багато, сила. Порівняйте велелюдний, означає якість, достойність, красу та міць. Ім'я Велеса несе загальну ідею міцності та твердості, воно близьке за значенням до каміння. Велесу присвячувались окремі храми, де на жертовнику підтримувався вічний вогонь. Культ Велеса – один з найрозвиненіших культів, пов'язаних насамперед з господарською діяльністю наших предків. Велесу, як духовному опікуну і покровителю хліборобства, здійснювали обряд Велесової бороди. Під час жнив на полі залишали нежатим кілька пучків колося і, зв'язавши їх стрічкою, клали до них хліб на рушнику як пожертву і подяку за добрий врожай. Ця пожертва називалася сота, тобто соту частину від врожаю жертвували для цього обряду.
Стріча або доля – богиня доброї долі, одне з втілень рожаниці. Вона має інформацію про майбутнє подружніх пар, народження дітей, втілення нових душ. Долі стрічі присвячений День стрітення, 1-2 лютого за відновленим язичницьким календарем. Цього ж дня за народною вірою богиня Зима зустрічається з богинею Весною. Весну уявляють у вигляді молодої дівчини, прикрашеної квітами, зелами радісної сонячної красуні, а зиму в образі злої старої жінки у снігових хутрах, від якої віє холодом і морозом. Колодій – це чоловічий бог любові та шлюбу, як Лада – жіноча богиня любові й шлюбу. За давніх часів у кінці лютого на майдані ставили глиняну чи дерев'яну статую цього бога, що її дівчата й парубки прикрашали паперовими квітами, а потім водили навколо неї хороводи з піснями, жартами. Колодій – це символ родючості, шлюбу, любові чоловіка до жінки. Лада – це богиня материнства, старша рожаниця, опікунка гармонії ладу у всесвіті, мати двох першопочатків життя – Лелі – води і жіночності, і Полеля – вогню і мужності. За легендами, у Києві стояв храм богині Лади, де була її статуя, прикрашена коштовностями, і її одяг був гаптований золотими нитками. На голові Лади був завжди свіжий трояндовий вінок, вона тримала за руку своє божественне дитя, свого крилатого сина Полеля. Його крилатість – символ невловимої любові, а з його долонь сиплються іскорки пристрасного вогню. Вогнебор Сварожич, найвідомішим в Україні Сварожичем вважається Симарх, вогнебог, посередник між святом Яви та Прави, людей-богів, який несе молитви жертводавця до Сварги. Зображався він у вигляді крилатого собаки, починаючи з трипільської доби, а пізніше у вигляді вогняного сокола Рарога, його стихія повітря, через яке несе від землі до неба молитви, що їх посилає богам людина, складаючи пожертву священному вогню. Дажбог – це слов'янський бог літнього сонця, син Сварога, прабатько русичів-українців. Він батько людського щастя, добра, блага, любові, добростану і саме в цьому розумінні багатства. Ярило – бог весняного сонця, розквіту природи, родючості, пристрасті. Корінь сонця Яр означає ярий, нестримний, збуджений. У давні часи чоловіча пристрасть порівнювалася з мужністю, войовничістю і силою. Тому божества родючості часто зображалися з мечем. Русалії – це добрі божества врожаю, покровительки рослинної сили природи. Уявляються у вигляді гарних дівчат з довгими розпущеними косами, заквіченими запашним зіллям, квітами, травами. В русалках наші пращури вбачали посередників між світом яви і нави. Купайло або Купало – це бог літнього сонцевороту, сонцестояння, покровитель шлюбу, кохання, продовження роду. Походить від слова купа, поєднання статей, вступ у шлюб. Купайлицею також називається ритуальне вогнище цього свята, де священну роль виконують вогонь і вода як засоби очищення. Порівняйте також слово «купатися». Український етнограф Олекса Воропай зазначав, що в старих писаних джерелах Купало характеризується як поганський бог земних плодів, якому приносили в жертву хліб як головний плід рідної землі.
В Україні збереглася назва купальського вогнища – собітка, від собитіє, зібрання, буття разом. Наші Купайло і Купайлиця за значенням близькі до римського Купідона та грецької Кибели, які є богами шлюбу, пристрасті, любові. На думку археологів, у лісостеповій зоні України Купайло святкувалося вже 3000 років тому. Семиярило – це бог палючого сонця, уособлення полум'яної сили, що надихає воїнів до битви, запалює серця хоробрих лицарів жадобою до перемоги. Найбільша сила сонця виявляється всередині літа, коли сонце не тільки гріє землю своїм життєдайним промінням, але й спалює і сушить рослинність. Така властивість сонячного вогню в давні часи отримала назву руян – руйний, палкий, гарячий, пристрасний. Його символ вважали темно-червоний, багряний колір. Звідси назва балто-слов'янського бога Руєтива, тотожного нашому Семиярилу. До нас дійшли різні зображення поганських божеств. Особливо важливими були світовид, якого бачимо на так званому Збруцькому ідолі. Археологи знайшли також капища, тобто місця виконання релігійних обрядів. Великий передхристиянський храм наших предків знайдено під час розкопок городища біля села Стільське на Львівщині. Світовид – це бог світла та святості, духовна сутність Сварога Отця, дослівно світло, що витає в повітрі, тобто духовний вогонь, світло та святість одночасно. Мати Слава або Перуниця – це віща птиця, посланиця богів, яка співає воїнам ратну пісню, а народу божественну славу, вона ж віщує майбутнє тим, хто вміє почути її таємну мову. Вона знає все на світі про сотворення світу, неба і землі, духів і героїв, людей і звірів. Її уявляють як прекрасну крилату діву у військових обладунках, яка своїм співом вселяє воїнам прагнення перемоги над ворогами. Недаремно вона ще має ім'я Перуниця, подруга Перуна. Мати Слава золотим крилом покриває воїнство своє на полі бою. Це вона прообраз покрови захисниці українських козаків. Це вона проводить загиблого воїна стежками прави до лук сварожих, раю. Вона дає йому повний ріг, щоб напитися води живої і мати життя вічне. Мокоша – це богиня, покровителька родини, материнства, здоров'я дітей, берегиня домашнього вогнища, яка є матір'ю живучої сили природи. З давніх часів вона зображувалась у вінку з колосся та пишних квітів з піднятими до сонця руками, в оточенні двох вершників на конях, іноді з півнем у руках чи над головою, а поруч неї знаки сварги, зокрема образи на рушниках. Є її зображення з рогом достатку в руках, образ у камені на статуї Світовида. Інша форма її імені Макоша, як вважають, походить від назви рослини мак, який в українців був символом родючості, достатку, а також розуму. Тому мак широко використовують для приготування обрядових страв, печива, пирогів, куті тощо.
Макоші приносять у жертву прядиво, вовну, нитки, бо вона, як і доля, богиня пряля. Подекуди її також вважають покровителькою вівчарства. Мокоша стриже овець. Мокошами ще в 16 столітті називали знахарок, чаклунок. Загалом мокоша позначає водну, жіночу природу землі. В Україні й досі існує назва квітів водяних рослин мокоша – водяна лілія, лотос, латаття біле. А ви про це знали? Мокошин день п'ятниця. У цей день жінки не шиють, не прядуть, не перуть білизни, щоб не рознівити свою покровительку. Найбільшими мокошиними святами є п'ятниця на русальному тижні та остання п'ятниця жовтня, так звані бабські святки. У колі сварожому Мокоші також відповідає сузір'я Водолія. Коляда – це бог зимового сонця, який повертає коло свароже до весни. Слово «коляда» багатозначне. Святий вечір, обряд славлення на Різдво, сама пісня, винагорода за колядування, різдвяний подарунок. Сучасне мовознавство пов'язує значення слова «коляда» з коло, колокол, а також латинське календаре – календар, різдвяні канікули. Але в народному уявленні існує також богиня Коляда, не тільки як уособлення свята, але як богиня мати, що народжує сина Божича Коляду. Род – це прабог, творець всесвіту і людського роду. Род – це духовна енергія пращурів, що перебуває у сварзі, дарує життя людям, звірям, птахам, дає родючий дощ полям і городам, посилає людині долю. Род єднає всі покоління, померлих пращурів, їхніх живих нащадків і майбутні ще ненароджені гілки родів. Тобто він є зміцнювальним ядром народу, зв'язком минулого, теперішнього та майбутнього, виразником історії свого етносу, який формує його майбутнє. Рода вшановують на другий день зимового сонцестояння. Цього ж дня поминали померлих і вшановували старших родичів, батька і матір. Колись побутувало багато імен похідних від рода. Родак, Родан, Родик, Родко, Родько, тобто родич. Так називали дітей, які народились на свято роду. Родомир – родючий, той, хто народжує мирний рід. Родислав – народжений для богині слави, людина славного роду. Родобог – народжений Богом, жрець святині роду, за аналогією до Миробог, Дажбог. Род тотожний з Богом Отцем, Сварогом, який оберігає наш український народ.
Християнська доба та давні обряди.
Язичницька обрядовість після прийняття християнства наповнювалась новим змістом і підпорядковувалась вимогам нової віри, що зберігало їхній традиційний національний характер і глибинний зв'язок з минулим. Християнським змістом наповнювались колядки, щедрівки, веснянки, купальські, жниварські та інші пісні. Двовірство яскраво виявилось у похоронній обрядовості. До цього часу в нашого народу існують посидження при мерцях до похорону, але такий язичницький звичай поєднується з читанням молитов, псалтиря та іншими християнськими традиціями. З магічним чи містичним світоглядом первісної людини пов'язані плачі та голосіння, хоч вони втратили своє попереднє передхристиянське значення, коли родичі намагались вирвати покійного з рук злих сил і повернути його до життя.
Як бачите, розмаїття вірувань древніх слов'ян, від яких і пішли українці, досить і досить велике. Ми спробували розказати вам про основні факти, пов'язані з ними. Але сама історія дохристиянських часів набагато ширша, і колись ми до неї обов'язково повернемось. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Дякую за увагу!